Сьогодні у випуску дізнаєтесь про нову структуру ДПІ із 1 січня 2025-го, яка вплине на електронне звітування, оновлення рахунків для сплати податків та нові довідники пільг, що вже діють. Нагадаємо також про дедлайни подання об'єднаної звітності та реєстрації ПН/РК на початок 2025 року. До речі, Мінфін вже розробив форму місячного податкового розрахунку, оновив звітність для прибутківців та єдинників. Зорієнтуємо в датах їх подання. Підготуйтесь також до перевірок, плани яких на 25 рік оприлюднила вже низка держорганів. Маємо також нові правила проведення перевірок податківцями під слоганом «Ні зловживанням та хабарництву». Порадували законодавці ще й продовженням податкових та митних пільг на 25 рік. Вітаю! Я Тетяна Голь, консультант з питань оплати праці та трудового законодавства, редактор 7eminar. З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 1 січня 2025 року змінили коди ДПІ обслуговування платників через оновлення структури Державної податкової служби. Врахуйте це під час подання звітності та інших електронних документів до податківців у новому році. Актуальні коди нових ДПІ вже доступні в електронному кабінеті платника податку та у нашому новому довіднику «Перелік ДПІ в областях та міста Києва та їх коди у 2025 році». Утім, щоб отримати адміністративні послуги, можете звертатись до будь-якого центру обслуговування платників територіальних органів ДПС незалежно від місця реєстрації. Актуальний перелік ЦОП є на сайті ДПС. Станом на 2 січня 2025-го регіональні податкові та Держказначейство оприлюднили нові рахунки для сплати податків. Щоб полегшити пошук актуальної інформації, ми зібрали для вас усі необхідні реквізити та оновлення в одному місці. Перегляньте їх вже зараз, адже використання застарілих реквізитів може призвести до затримок у зарахуванні платежів і навіть до штрафних санкцій. А щоб ви вчасно сплатили податки та збори, а також відзвітували, ми створили новий безкоштовний сервіс «Календар бухгалтера». Сподіваємось, він буде вашим основним інструментом у роботі. ДПС також оприлюднила ставки місцевих податків і зборів на 2025 рік. Інформацію щодо них можна знайти на офіційному веб-порталі ДПС у рубриці «Ставки місцевих податків та зборів» або за посиланням у нас на сайті.
Станом на 31 грудня 2024 року податківці оприлюднили нові довідники податкових пільг. А саме довідник податкових пільг за номером 127.1, що є втратами доходів бюджету, та довідник інших податкових пільг 127.2. Йдеться про перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухомість, місцевих податків та зборів. Правильне декларування пільг у звітності допоможе вам уникнути проблем зі сплатою податків та зборів. При цьому можна відмовитись від використання пільг або перенести їх на майбутні періоди. Пенсійний фонд України нагадав про запровадження з 1 січня 2025 року щомісячного подання податкового розрахунку щодо сум доходу і утриманого ПДФО, військового збору та ЄСВ за найманих працівників. Такі новації передбачив закон України від 10 жовтня 2024 року за номером 4015, який чинний із 1 грудня 2024 року. Вперше звітувати помісячно будемо за січень 2025 року. Зробити це слід до 20 лютого 2025 року, а от відзвітувати за четвертий квартал 2024 року необхідно до 10 лютого 2025 року за квартальною формою. Мінфін уже оприлюднив проект місячного податкового розрахунку. Докладніше про його заповнення розповімо, щойно форма набере чинності. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Чи потрібно проводити перерахунок військового збору та як це відобразити в додатку 4ДФ, розглянемо вже 6 січня на безкоштовному вебінарі «Важливі зміни 2025», зарплатна звітність та нові вимоги до ПРРО, пільги для благодійників. Згідно з чинним законодавством, граничним днем для реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування у єдиному реєстрі податкових накладних є 5 та 18 числа кожного місяця. У січні 2025 року ці дні припадають на вихідні, неділя та субота відповідно. Тож зареєструвати ПНРК за грудень 2024 року можна буде 5 січня 2025 року включно за першу половину грудня 2024 року та 18 січня 2025 року включно за другу половину грудня 2024 року. Нагадаємо, що на час дії воєнного стану операційний день для реєстрації ПН та або РК, на який припадає граничний строк їх реєстрації, триває з 0 годин 00 хвилин до 24 години 00 хвилин. При цьому ПН, РК подані для реєстрації у день, який припадає граничний строк їх реєстрації та надсилання квитанції, реєструють не пізніше наступного операційного дня з дня подання для реєстрації таких ПН або РК.
Мінфін відредагував додатки до форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Змін, зокрема, зазнав додаток ПН. У новій редакції викладено додатки РІ, АМ та ДІЯ. У прибутковій звітності регулятор уточнив положення щодо оподаткування резидентів Дія Сіті, визначення фінансових різниць, інвентаризації основних засобів та використання житлових приміщень для господарської діяльності. Підстава – накази Мінфіну від 5 грудня 2024 року номер 621, від 24 грудня 2024 року номер 659. Станом на 3 січня 2025 документи не опубліковані, тож не набрали чинності. Згідно з пунктом 46.6 Податкового кодексу, якщо накази опублікують протягом першого кварталу, то вперше звітуватимемо за оновленими формами декларації за другий квартал 2025 року. 31 грудня Мінфін оприлюднив проєкт наказу щодо внесення змін до форм декларацій платників єдиного податку першої-четвертої груп. Із текстом документу можна ознайомитись на нашому сайті. У нових формах єдинники визначатимуть зобов'язання з військового збору та суми мінімального податкового зобов'язання відповідно до оновлених норм Податкового кодексу. Вперше визначатимуть військовий збір у звітності за перший квартал 2025 року єдинники третьої групи, за результатами 2025 року ФОП на єдиному податку першої та другої груп, при звітуванні за 2025 рік ФОП на єдиному податку четвертої групи. Якщо ж маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Попри чинний мораторій ПФУ, Держпраці, Мінекономіки, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг та низка інших держорганів затвердили та вже опублікували плани перевірок на 2025 рік. Ознайомитися з ними можете за посиланням на нашому сайті. Зауважимо, що наразі інспекційний портал недоступний для бізнесу. Доступ до системи мають лише співробітники органів державного нагляду контролю та Державна регуляторна служба. Тому скористатися порталом наразі неможливо. Ми будемо давати інформацію, коли з'являться нові плани від інших держорганів. Слідкуйте за оновленнями.
Тепер податківці під час перевірок будуть оснащені бодікамерами, що дозволять уникнути зловживань з їхнього боку та запобігти спробам хабарництва. Запис також зніме будь-які суперечки щодо якості проведення перевірок. На додаток до камер перевіряльники застосовуватимуть планшети та переносні принтери. Отож, від руки написані акти «Goodbye forever» – прощавайте назавжди. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Із 30 грудня 2024 року набрали чинності два закони від 17 грудня 2024 року за номером 4143 та 4144 щодо продовження пільг на 2025 рік. Серед ключових змін – звільнення від митних платежів для складових, які імпортують для виробництва боєприпасів та снарядів, продовження пільг на ввезення БПЛА, приладів нічного бачення, антидронових рушниць тощо. Розширення пільг на складові для всіх безпілотників – наземних, водних, а не тільки БПЛА. Відтермінування до 1 січня 2027 року переходу на екостандарти Євро-6 для транспортних засобів, підтримка благодійників і волонтерів, можливість неприбутківцям допомагати військовим і їхнім сім'ям без втрати статусу, зібрані волонтерами кошти без ПДФО, якщо передані благодійним фондам, пільги для працівників неприбуткових організацій до 5% від доходу, продовження ПДВ пільг для українського кіно на час воєнного стану, скасування оцінки для ринку вживаних авто, повна фіскалізація грального бізнесу. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.